Привіт, моя неймовірна аудиторія! З вами знову я, можете називати мене Вінлі або ж просто Софія. Я перейшла на третій курс образотворчого мистецтва і паралельно тепер працюю на двох роботах. На першій роботі моїми обов'язками є створення сторібордів, тобто покадрова історія для дітей для створення анімації. Але зараз я буду розповідати вам про те, як я намагаюся рухатися в напрямку казуалу і як взагалі я все це поєдную. А перед початком відео я хочу попросити у вас лайк, це справді дуже-дуже важливо для мене. Також я веду телеграм-канал і інстаграм, запрошую вас туди також. Там багато цікавостей, особливо у телеграмі, де я розповідаю про навчання, роботу, відповідаю на запитання, ділюся скетчами. Там підписники навіть впливають на вихід відео і допомагають мені у творчості. Вся ця історія почалася з того, що я роблю пропси для портфоліо і закидую їх у групи з художниками, які мають більший досвід і можуть дати мені крутий фідбек по роботі. Я так думаю, що це і призвело до того, що зараз я малюю для компанії, оскільки мені написала дівчина, яка є також у одній із таких груп, але це скоріше здогадка. Вона запитала, чи я не в пошуках роботи, і дала контакти редакторки, яка й дала мені тестове завдання, яке ви можете бачити на екрані. А щодо тестового, я не дуже ним пишаюсь, оскільки у мене чомусь була така галочка в голові встигнути до дедлайну, і будь-що буде з результатом. А дедлайн був саме два дня, а для людини без досвіду в персонажах це взагалі як для мене хардкорний рівень був. Давайте я вам розкажу пайплайн, яким я керувалася як людина, яка взагалі вдруге в житті робила тестове. Спочатку я збирала кучу рефів, починаючи від фото косплеїв алхіміків, закінчуючи казуальними рішеннями тих чи інших предметів. Мені тяжко було вибрати одяг для персонажа, тому що я хотіла спочатку зробити усю цю шнурівку на взутті, гудзики, крутий комірець, очки додати до зачіски. Потім, сидячи десь вночі з оком, яке у мене вже почало сіпатись, я вирішила, що не зможу це осилити і треба робити простенького діда без викрутасів. Я почала заливати усю ілюстрацію шейпами, тобто формами, для збереження якості і чіткості елементів. І почався рендер, такий муторний і болючий. Знаєте, коли ви вивчили, як рендериться один предмет, ви його робите на автоматі і якісно, а тут у мене був такий ступор, що я вивчала майже кожен об'єкт, який був на арті, і думала, як ж його зарендерити нормально. Найскладнішим або ж неулюбленим для мене куском роботи в процесі виявився рендер одягу, тому що я погано проаналізувала референси і вийшло у мене незрозуміло що. Те саме з обличчям і куском фона, я не знала, як його задіяти у процесі, і у висновку залишила голий простір.
Я здала роботу як було і стала очікувати відповідь. Чекала я приблизно тиждень, я вже думала, що лишусь без відповіді, бо у мене був досвід, коли взагалі після тестового треба було писати самій ейч ар, бо за моє існування тупо забули. Але мені відповіли, це вже перемога, погодьтесь, відповіли, що раді вітати мене у команді, і я була дуже рада. Ну і зараз рада, бо це можливість покращити свій скіл під наглядом крутої арт-лідерки. В команді багато новачків, як я, тож мені цікаво дивитися за ними також. Ви здогадались, напевно, що та сама дівчина, яка й написала мені за пропозицію пройти тестове, і є моєю арт-лідеркою. Я взагалі не здогадувалась про це, але, напевно, рада, що так трапилось, бо у нас все добре йшло зі спілкуванням з самого початку. Правки дійсно круті, на початку роботи мені дали кучу ознайомчих файлів, а також рефу, як має виглядати той чи інший рендер різноманітних об'єктів. Після проходження тестового мені надіслали відеофідбек по ньому, там аж сім хвилин і дуже крутий результат. Було дуже цікаво слухати, це як ті самі прикольні тутори в Ютубі, але особисто для тебе і тільки по твоїй роботі. На момент запису відео я ще не отримала свою першу зарплатню, оскільки, по-перше, мені треба хоча б щось зробити, по-друге, відкрити ФОП. І я цим, скоріше всього, або вже зайнялась, або в процесі. Тому привітайте мене, тепер я офіційна підприємниця. Ціна за виконану роботу невелика, я б не могла прожити чисто на ці гроші місяць, але як перший досвід, поки я вчусь, для мене це суперський варіант. Тому що я чую корисний фідбек, я бачу фідбек, який дають іншим більш скіловим художникам. У мене під боком є люди, які в разі чого готові допомогти мені у вивченні якихось питань, пов'язаних з роботою. Я хочу зараз працювати на результат, а не на кількість, щоб мати собі в майбутньому гарненьке портфоліо. Але, на жаль, я не можу показати вам чи додати у портфоліо картинки, які я вже зробила, оскільки вони мають бути запущені у гру і треба писати якийсь там запит на дозвіл. Від цієї роботи я очікую свій ріст як художниці, хочу навчитися якомога більше текстурок малювати, робити прикольні композиції з персонажами і знову ж таки зробити собі портфоліо. Буду думати собі, що це така собі невелика сходинка до реалізації себе, яка допоможе мені більше розбиратися в казуалі і бути мега-гіперкрутою художницею в майбутньому. Вдячна усім випадковостям і невипадковостям за те, що в мене є от такі цікаві і різні проєкти зараз. А щодо навчання, я, певно, буду приділяти йому не стільки багато уваги і сил, доведеться вибрати кілька предметів, які дійсно мені будуть корисні, а деяким я буду приділяти мінімум часу. Поєднувати тяжко, це майже завжди жахливий сон і втома, але поки мене тримає піднесений стан і моя хотілка реалізуватися, а потім глянемо, що з цього вийде. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво слухати мою успішну історію тестового. Бувайте!